Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – правила безпеки при заняттях аеробікою. Правила безпеки під час занять аеробікою – важливий фактор для забезпечення гарного самопочуття та фізичного здоров'я. Інструкція з правил безпеки на заняттях із аеробіки складається з зовнішніх та внутрішніх факторів та рекомендацій. Розглянемо зовнішні фактори: відповідність спортивного залу гігієнічним нормам, справність спортивного інвентарю, відповідність спортивного одягу та взуття, кваліфікація тренера. Внутрішні фактори: відсутність хворобливого стану, відсутність травм, рівень складності вправ, що відповідає фізичному стану людей. Для занять з аеробіки необхідно пройти медичний огляд, виявити програму занять, дотримуватись раціонального харчування, використовувати спортивне знарядження за правилами, правильно та достатньо розминатися на початку занять, регулярно контролювати свій пульс у ході тренування та відпочинку. Заходи щодо попередження травм при заняттях аеробікою. Інструктаж. На початку кожного семестру вчитель повинен проводити учням інструктаж щодо попередження травм на уроці. Також вчитель на початку кожного заняття повинен розповідати правила безпеки на уроках. Щоб запобігти спортивних травм, здійснюється комплекс заходів: правильна методика тренування, забезпечення хорошого стану місць занять, інвентарю, одягу, взуття, застосування захисних пристосувань, регулярний лікарський контроль, виконання гігієнічних вимог. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.